Україна продовжує супротив окупантам, які невпинно запускають ракети по мирним містам. Наші хоробрі та сильні воїни дають відсіч ворогові на усіх напрямках, а ми підтримуємо їх у цій важкій боротьбі. Кременчуцькі новини в ефірі. Залишайтесь з нами. Сьогодні знову від ракетних обстрілів постраждала енергетична інфраструктура країни. На випадок повторних блекаутів чи надзвичайних ситуацій у Кременчуці функціонують пункти незламності. Як вони працювали сьогодні та чим вони обладнані, дивіться далі.
Через ракетні обстріли рашистами об'єктів критичної інфраструктури України сьогодні у Кременчуці близько 5 годин не було світла, води та тепла. Щоб містяни мали можливість підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю, у місті розгорнуто більше 50 пунктів незламності. Один з них на Ковзанці, що на площі Перемоги. Тут працює потужний генератор.
Зробили таку точку, такий імпровізований пункт незламності для кожного бажаючого громадянина, який може прийти, безкоштовно абсолютно зарядити телефон, туалет, зігрітися.
Завдяки соціально відповідальному бізнесу сьогодні кременчужани мали можливість зігрітися та зарядити телефони.
Дізналася, що можна зарядити телефон, і прийшла.
Це безкоштовно?
Безкоштовно.
Багато пунктів незламності розташовані в навчальних та соціальних закладах міста. На щастя, сьогодні відключення електроенергії не тривало довго, але деякі пункти встигли прийняти відвідувачів.
Сьогодні ми вперше включили генератор, тому що були відвідувачі і їх поток якби трішки збільшився, поки появилося світло. Відповідно, на пункті незламності в нас порівняно невеликий, є в школах набагато більші пункти, але відповідно він обладнаний всім, що в нас необхідно.
У пунктах незламності є пічки-буржуйки і дрова до них, вода технічна та питна, радіо на батарейках, чай, кава та продукти харчування, генератори та подовжувачі, щоб люди мали змогу зарядити гаджети, засоби гігієни та дитячі підгузки. Також адміністрації навчальних та соціальних закладів облаштували пеленальні столики для немовлят і підготували вогнегасники. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Через ранкові удари рашистів по енергетичній інфраструктурі України кременчужани залишились без світла. Наші журналісти дізнались, які банкомати у центрі міста працюють, навіть коли немає світла, та чи встигли містяни зняти готівку. Про це дивіться вже за мить.
Сьогодні рашисти знову завдали масових ударів по енергетичній системі України, через що у багатьох містах зникло світло. Сподіваюсь, ви запаслись готівкою, оскільки наразі банкомати, скоріш за все, не працюють. Але це ми можемо зараз перевірити.
Банкомати не працюють. Шукаємо далі. Якщо ви не можете знайти працюючий банкомат у вашому районі, можна звернутися до деяких магазинів. Наприклад, у магазинах АТБ, Маркетопт та Єва можна зняти готівку з карти на касі. А також така послуга є у мережі Нова пошта. Сьогодні ми запитали кременчужан, чи вдалося їм зняти готівку, аби її вистачило на деякий час у блекаут.
Я отримую зарплату готівкою, і в мене тільки так є готівка, бо сьогодні я не встиг зняти з карти. Ну, я бачив, в Маркетопці знімали, якщо я не помиляюсь. А так все, я більше не бачив.
Я після першого блекауту ходжу тільки з готівкою. Я не кладу гроші на картку. Це дуже, ну, якось було очікувано, що буде другий блекаут, тому тільки готівка.
Деньги успел снять, и банкомат, который всегда работает, когда света нету, тут в Галактике. Вон генератор хороший.
Мені на роботі видають зарплату готівкою.
Більшість банкоматів у центрі сьогодні не працювали під час масового відключення електроенергії, але два ми все ж таки знайшли. Наші пошуки можна вважати вдалими. Нам вдалося знайти два місця, де можна зняти готівку під час блекауту. Це ОТП Банк та Укрсіббанк. Тож кожен бажаючий може звернутися до відділення та зняти суму, яка йому потрібна. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Під час аварійного відключення електроенергії у кременчужан в оселях зникло водопостачання. Проте містяни поповнили запаси води з колонок у дворах. Як це було, дивіться далі.
Під час аварійного відключення електроенергії в оселях кременчужан зникло і водопостачання. Проте містяни не розгубилися. Взяли порожні баклажки та відра, пішли набирати воду у колонках, що встановлені на подвір'ях кременчуцьких багатоповерхівок. Нагадаємо, в місті працює розгалужена мережа колодязів як резервне джерело водопостачання.
Ми ще зарані приготувалися, знаєте, якби чувствували, що до чого воно йде. Хай тільки всього цього поменше буде, ну ми переживемо все.
Набрали вот это, которое бутыль большие возят, полный его набрали. И набрали три ведра 15-литровых именно на смыв. Что-то приготовить, сварить, подготовились. Не дождутся.
На щастя, електрики відновили електропостачання у Кременчуці вже після 15-ї години. Тож наразі комунальники працюють над подачею води в оселі кременчужан. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Через повторні ракетні обстріли деякі області країни були повністю знеструмлені. Проте це не зламало дух українців. Чи готові кременчужани до повторного блекауту, дізнавались наші журналісти.
Наскільки ви готові до можливого повторного блекауту порівняно з минулим?
Я і до того дуже гарно підготувався.
Так що все в порядку.
Ми прожили на землі 75 років. І тому ми готові до усього. І через всі незгоди ми пройдемо із гордістю, і з достоинством.
На всі 100. Ну, звісно, павербанки заряджені, телефони заряджені, готові.
Ми готові до всього, але щоб був мир скоріше все. А так все переживемо.
Ми, в принципі, готові. Павербанки у нас є, продукти ми якісь вже закупили.
Генератор є.
Генератор є, так що все більш-менш, слава Богу. Головне, що всі живі і здорові.
На цей час ми більш підготувалися. Павербанки декілька, ліхтарики.
Запас води. Тобто, ну, як то кажуть, досвід вже невеликий, але був, тобто вже підготовились краще.
Вже знаємо, куди за водою піти, набрати, тобто, де колонки працюють, а де ні.
На вашу думку, на скільки днів вам вистачить ваших особистих запасів?
На неділю точно хватить. А потім щось придумаємо, буде все гаразд.
Ми можемо протриматися навіть на травках.
Да.
Так що ми вийдемо із любого становища.
Я думаю, недільку точно, а там вже <laughs> тяжеловато буде.
Тиждень. Тиждень.
Ні.
Ну, можливо, до тижня. Можливо, десь так.
Десь так, так.
Ну, потім вже пункти незламності, либо, ну, або другі якісь варіанти.
Ми живемо в частному секторі, тому у нас є як би запаси, мабуть, місяць ми зможемо прожити.
Є своя худоба, є яйця, є кури, кролі, так що
Так да? Да, можна когось підрізати.
Можемо навіть когось.
да. Можемо когось ще Нагодувати. Да.
Я думаю, на пару годин, тому що <laughs> тільки почались, ми вже заряджаємось. Ну так все буде Україна.
Двохставковий тариф на послуги теплопостачання, благо чи додатковий тягар на гаманці кременчужан. Дізнайтесь подробиці у нашому наступному матеріалі.
Двохставковий тариф, який встановило у Кременчуці Полтавське комунальне обласне підприємство «Полтава Теплоенерго», впроваджується для того, щоб розділити платіжки не лише на опалювальний сезон, а щоб кременчужани сплачували протягом усього календарного року. Це потрібно, щоб зменшити боргові зобов'язання мешканців перед компанією. Але головне питання, яке турбує всіх кременчужан, скільки ж вони будуть сплачувати за тепло і наскільки більше коштів віддаватимуть для Полтава Теплоенерго за новим тарифом протягом усього року. Про це ми запитали у експерта з житлово-комунального господарства Олега Попенка.
Потрібно говорити в першу чергу про те і вивчати питання, яка буде вартість гігакалорії від Полтава Теплоенерго на цей опалювальний сезон, скільки будуть сплачувати в середньому кременчужани за там 50 метрів квадратних в багатоквартирному будинку на випадку, коли не встановлені лічильники. Оці питання, вони головні і їх потрібно вивчати.
Експерт Олег Попенко ділиться, що зекономити на оплаті за теплопостачання можна, але це мають бути спільні дії мешканців усього багатоквартирного будинку.
Для того, щоб зменшити платіжку, перше, що потрібно будинку, це встановити лічильник тепла. Це перший і, напевно, головний етап, тому що навіть встановлення лічильника в багатоквартирному будинку дозволить вам зменшити платіжку десь в середньому на 20-25, а в деяких випадках і на 30%. Тому що ви при цьому не зменшуєте споживання, а ви просто зменшуєте ваш платіж. Тому перше, що ви робите, це ви встановлюєте лічильник тепла. Другий етап – встановити індивідуальний тепловий пункт, провести будь-які енергоефективні заходи, замінити вікна, утеплити горище, утеплити труби, гарячого водопостачання або опалення в підвалі. Всі ці заходи дають можливість зекономити там, від 10, вже зекономити, вже не тільки зменшити платіжку, а зменшити споживання на там, 10, 20, 30, навіть 40%.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана працює і без світла. Навіть під час блекауту міські тролейбуси допомагають кременчужанам діставатись необхідного їм місця. Про те, як Кременчуцьке тролейбусне управління працює під час війни, дізнавались наші журналісти.
Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана допомагає кременчужанам пересуватися містом на сучасному екологічному транспорті. За кілька останніх років за ініціативи міського голови Віталія Малецького парк електротранспорту було оновлено на 100%. Наразі вся країна переживає скрутні часи. Тролейбусному управлінню також доводиться працювати в режимі енергозбереження. Заради економії електроенергії тролейбуси курсують містом за обмеженим розкладом.
Тролейбусне управління, можна сказати, ну, як працювало, так і працює. Ну, за виключенням того, що час руху тролейбусів на лінії обмежується ранковим піком і вечірнім піком. Це до 10 години і з 16 до 21 години. На дороги виїжджають, ну, майже весь рухомий склад. Якщо брати в порівнянні з довоєнним періодом, то десь відсотків на 15 менше кількість рухомого складу на лінії.
Під час війни, коли рашисти всіляко намагаються позбавити нас електроенергії, тролейбусне управління знаходить способи і далі надавати якісні послуги пасажироперевезення. Більшість тролейбусів мають здатність курсувати в автономному режимі.
Якщо раптове відключення від мережі, то тролейбуси можуть рухатися ще деякий час на маршрутах міста без додаткової підзарядки. Це нас трохи в екстрених ситуаціях спасає. Так було вже декілька разів, коли тролейбуси не працює одна із тягових підстанцій, І тролейбуси автономним ходом рухаються з одного кінця міста в інший.
Кременчуцькі тролейбуси їздять майже в усі куточки міста та навіть у передмістя. Електротранспорт на автономному ходу, який курсує на потоки, навіть зараз працює за звичним графіком.
Потоки і на інші, де ходить з автономним ходом, режим руху тролейбусів не змінився, ну, зовсім. Тобто, як було до воєнного часу, як ходило два тролейбуси на потоки, один цілоденно, а другий вечірній і ранковий пік, вони також і курсують, як і курсували. Правобережна частина – це 26 А+ і 25 маршрут. Ну, також вони рухаються в цьому напрямку. Ну і один плюс – це наш перший маршрут, який ми відкрили автономним ходом.
Цікава статистика і щодо оплати проїзду. В кременчуцьких тролейбусах є можливість розплачуватися за проїзд за допомогою QR-кодів. Та керівництво управління зазначає, що цією послугою користується незначний відсоток кременчужан.
До 5% пасажирів платить через QR-код, ну, тобі ж безготівково. А інші платять готівкою. Ну, якщо брати за весь виторг, ну, мається в виду там денний і до війни, після війни, то приблизно він упав, ну, майже наполовину.
Дізнатися про графік руху тролейбусів варто саме у кондукторів. Через напружену ситуацію з роботою електромереж розклад може змінюватися. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Чим годують українських військових на передовій? Сьогодні журналісти нашої редакції розпакували сухий пайок ЗСУ, дізнались, що пропонують на кожний прийом їжі бійцям та спробували страви на смак. Розпаковку пайка дивіться у наступному сюжеті.
Повсякденний набір сухих продуктів або простіше сухпайок. Їжа для військових, яких відправили на завдання у тривалу поїздку або ж на навчання. Журналісти телеканалу «Кременчук» вирішили зробити розпаковку вмісту сучасних сухпайків і показати, з чого складається раціон українського військового. Сьогодні ми будемо розпаковувати добовий польовий набір продуктів військових. По-перше, варто сказати, що дуже м'яка упаковка і у рюкзаку військового він не буде займати багато місця. Дуже зручно, що їжа вже розфасована у різні пакети, відповідно до прийому їжі – сніданок, обід та вечеря. У пакунку сніданок у нас є каша рисова з куркою, печиво галетне, цукор, кава розчинна, вони мають бути разом, правильно, сіль, серветка суха та ложка. Першим на смак перевіряємо печиво. Спробуємо на смак галетне печиво. Воно тверде якесь.
А на смак таке саме, як і в магазинах. Також скуштуємо рисову кашу з м'ясом, яка входить до ранкового раціону українського військового.
Варто відзначити, хоч я не дуже люблю рисову кашу, але це смачна каша з м'ясом. Дякую.
Далі переходимо до пакунку з обідом. Тут ми маємо борщ з яловичиною на перше, ячну кашу зі свининою на друге, мед, сухарі, галетне печиво, чай, цукор, сіль та перець. На смак ми спробуємо ячну кашу зі свининою.
Дуже смачна каша, каша з м'ясом, звичайний смак, дуже така жирненька, плотненька. Смачно.
Тепер переходимо до вечері. Цей пакунок містить тушковану картоплю зі свининою.
Я думаю, що це досить гарна вечеря для військових. Є і м'ясо, і картопля, і все дуже смачно, прямо як вдома.
Калорійність усього набору 3500 кілокалорій. Термін придатності сухпайка – 2 роки. Саме цей сухпайок був виготовлений у липні 2021 року. Марія Бердаєва, Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми маємо допомагати нашій країні подолати складні часи. Наша підтримка дуже важлива для Збройних сил, які невпинно захищають наше життя від лап рашистів. Завдяки нашій співпраці ми стрімко рухаємося до перемоги. Слава Україні!